Добрий день, шановні учасники. Рада вас всіх вітати. І ми вас раді сьогодні бачити на черговій нашій зустрічі «Діалог та влади та бізнесу». І тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це приватизація та оренда майна в умовах воєнного стану, як перетворити виклики на можливості. І хочу зазначити, що в нинішніх умовах державна політика орієнтована на ефективне використання майна, державного майна, органів місцевого самоврядування, зокрема через його передачу в оренду та приватизацію. Були спрощені певні умови на цей час, і це дозволяє залучати кошти як до бюджетів, так і підтримувати економіку та сприяти збереженню та створенню робочих місць. Для бізнесу важливо оцінювати кожен об'єкт з точки зору його стратегічної значущості, значущості, фінансової доцільності роботи на цьому майні та потенціал розвитку з його допомогою. Адже оренда або приватизація майна може стати основою для започаткування нових проєктів, розширення виробництва чи надання послуг. Також необхідно врахувати діюче законодавство, яке спрощує певні процедури, але вимагає підвищеної прозорості на теперішній час. Переконана, що наявні електронні сервіси, онлайн-майданчики та відкриті бази даних роблять ці процеси на тепер доступними і зрозумілими для бізнесу. Але наше завдання як представників влади не лише створити для вас сприятливі умови, а й активно супроводжувати підприємців на всіх етапах для ознайомлення з об'єктом, до укладання договору і надавати вам, скажімо так, від нас послуги, які вам необхідні. Перш ніж я передам слово нашим спікерам, хочу вам нагадати, що традиційно наші зустрічі ми будемо з двох частин. Перша – це буде доповіді безпосередньо спікерів, а друга частина – це питання-відповіді, відкритий мікрофон, де ви можете задати всі додаткові питання до спікерів, до інших представників влади, які також присутні в Zoom, з теми сьогоднішньої зустрічі, а в подальшому і будь-які інші питання, чи обговорити проблеми, які вас турбують і де необхідне наше залучення в допомозі їх розв'язанні. Тому я ще раз всіх вас вітаю, сподіваюся, що зустріч буде цікавою, конструктивною для вас, і передаю слово першому спікеру, пані Панасенко Владиславі, заступника начальника регіонального відділення Фонду державного майна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях, начальника управління забезпечення реалізації повноважень у Запорізькій області. Вона вам розповість про приватизацію та оренду державного майна в умовах війни. Прошу, пані Владиславу, до слова, рада вас вітати.
Доброго дня всім. Чутно мене? Я так думаю, чутно.
Так.
Так, чутно, дякую. Дякую, Оксана, що мене вже представили. Хочу сказати, що з багатьма учасниками, які долучаються до зустрічі в рамках діалог «Бізнес та влада, влада та бізнес», ми вже знайомі, тому вже мене представила Владислава Панасенка. Тобто ви розумієте, що наше управління – це представник Фонду державного майна у Запорізькій області. З чого хочу почати? Хочу почати з того, що ми у фонді держмайна завжди захоплюємось мужністю і впевненістю нашого бізнесу. Такий важкий час саме бізнес допоміг, можна сказати, нам стати впевненими в тому, що приватизація на часі. Тому що коли в двадцять четвертому році була відновлена приватизацію, були, були такі сумніви трохи, на часі чи не на часі приватизація саме у місті Запоріжжя. Але наші взаємні успіхи, можна сказати, ваша активність, ваша впевненість зруйнувала міф і руйнує надалі, що приватизація таки на часі. Щоб підтвердити свої слова, хочу вам показати декілька цифр. Будь ласка, наступний слайд. Хочу сказати, що за протягом двадцять четвертого року та двадцять п'ятого початок до державного бюджету, саме по місту Запоріжжя, по Запорізькій області, надійшло майже, майже двадцять вісім мільйонів гривень. Аукціони були дуже активні. Ви бачите кількість учасників. Деякі аукціони, при в деяких аукціонах кількість учасників становила навіть до п'ятнадцяти чоловік, люд-, учасників. Тобто в середньому п'ять учасників було на аукціоні. За весь час відновленої приватизації в місті Запоріжжя прийняло участь сто сімнадцять учасників. Я вважаю, що це дуже гарний результат для нашого міста, для нашого Запоріжжя. І завжди дякую бізнесу постійно за вашу впевненість, за вашу активність. Хочу звернути увагу, що за прошлий рік Більш такі популярні об'єкти, да, які користувались попитом, це, звісно, були напівпідвальні приміщення, підвальні і приміщення першого поверху будівель, які знаходились у центрі міста. Це Жаботинська, Жаботинського тридцять дев'ять, Жаботинського сорок дев'ять, Маяковського три, Патріотична шістнадцять. Це такі більш знакові, можна сказати, об'єкти, які користувались попитом. Думаю, на слайді все видно, да, як зростала ціна, кількість учасників, все зрозуміло. Будь ласочка. Хочу сказати, що за прошлий рік, двадцять четвертий, можемо, скажу так, похвастатись, що у нас був удачний аукціон не тільки об'єктів нерухомості, які, звісно, проще, легше продавати, і це більш об'єкти для середнього та малого бізнесу, але є й великі об'єкти. От, наприклад, як ви бачите на слайді, це єдиний майновий комплекс державного підприємства Запорізький експертно-технічний центр держпраці. На аукціоні ціна взлетіла в два рази. Наразі приватизація цього об'єкта завершена, бо коли виставляється на приватизацію єдиний майновий комплекс, державне підприємство, пакет акцій, завжди є додаткові умови. Бо, я так думаю, ви вже знаєте, що є аукціон з умовами, є, є без умов. Тобто, як це ще, якщо це нерухомість, то там, звісно, без умов, там трошки проще, легше. А якщо це підприємство, то, на жаль, є борги, які покупець зобов'язаний сплатити. Хочу відзначити, що щодо конкретного цього об'єкту борги були погашені, і, крім того, покупець ще сплатив кредиторську заборгованість у сумі триста сімдесят тисяч гривень, хоча кредиторська заборгованість не є обов'язковою. І, до речі, він виконав всі умови, приватизацію завершено. Сподіваємося, цей об'єкт буде в нагоді ефективному новому інвестору. Далі, будь ласка. Сьогодні хочу показати вам де декілька об'єктів, які готуються на приватизацію, і вони вже, ну, деякі вже виставляються, деякі найближчим часом будуть виставлені, щоб було розуміння, які об'єкти, в принципі, є в роботі. Тобто, також ми наразі готуємо крупний об'єкт, це, опять-таки, Є М К державного підприємства Український науково-дослідний інститут спеціальних сталей, сплавів та феросплавів, бачите адресу. Це велика адміністративна будівля, є прибудови, об'єкт готується до приватизації. Збираються документи, робиться технічна документація, ну, все, що нам потрібно по процедурі.
Також є е, націоналізоване майно, це по вулиці Сіненка Сергія, шістдесят сім А, це правий берег. Ми його вже виставляли на аукціон, виставляємо е, і зараз. Хочу сказати, що це дуже гарна будівля з, прибуду-, з е, спорудою. І цей об'єкт, ну, ми так вважаємо фондом, може стати нагодою не тільки бізнесу, а й громаді. Тобто пропоную розглянути і це питання. Ви ж розумієте, що в аукціонах можуть приймати участь і фізичні, і юридичні особи, і також громади. Також у нас є декілька недостроїв, да, об'єкти незавершеного будівництва, так О Н Б ми їх називаємо. Справа від мене Міхновська, вода і Покровська, бачите, це буде два об'єкти, які в цьому році ми запланували виставити. Ці об'єкти знаходяться в дуже гарному розташуванні міста Запоріжжя. А об'єкт зліва в селі Ручаївка – це Широківська громада. До речі, хочу сказати, що ми Широковською громадою вже маємо досвід співпраці з, з інших напрямків, дуже успішний е, досвід, за що дякую громаді за розуміння. І сподіваюся, що в цьому, в приватизації ми теж попрацюємо, можливо, громада теж розгляне цей об'єкт. Бо ніхто, як не громада, розуміє, що з такого недострою, да, незавершеного будівництва можна зробити для своїх мешканців. Ну, це як пропозиція. Громаді, звісно, відніше. Наступний слайд, будь ласка. Щодо приватизації, да, хочу звернути вашу увагу, можливо, вже хтось про це знає. Хочу ще раз акцентувати, що приватизація починається саме з заявки потенційних інвесторів. І, користуюсь нагодою, я хочу звернутися до вас, щоб ви нам подавали свої заявки. Тобто заявка потенційного інвестора, да, це не є обов'язок участі в аукціоні, ну, щоб було розуміння. Є об'єкти, які включені в перелік на приватизацію, є об'єкти, які ще не включені в перелік на приватизацію. Для того, щоб почався старт, скажімо так, оформлення, да, наша праця почалась, оформлення документів, для того, щоб ми змогли потенційному інвестору показати все, плюси, мінуси, там, недоліки, гарні сторони об'єкти, стартову ціну. Для того, для цього потрібна ваша заява. Так передбачено прикінцеве положення закону про приватизацію. Тому звертаюсь до вас, ви бачите здесь телефони, це телефони відділу приватизації, відділу, так, Ліна Миколаївна? Да? Зі мною сьогодні я представлю є два фахівця. Це Ліна Миколаївна, вона опікується питаннями приватизації.
зможе відповісти на всі ваші запитання, і Ніна Володимирівна, далі це питання оренди. Наступний, будь ласка, слайд. Щодо оренди. Хочу теж зупинитися, зупинитись. Це ще один із напрямків нашої роботи, тому що, звісно, ми розуміємо, не кожний бізнес спроможний відразу придбати якийсь об'єкт. Не завжди є такі фінансові можливості. І ми вважаємо, що якраз оренда є таким інструментом. Переваги оренди у держави є, ну, по-перше, термін, відразу п'ять років. Плюс, якщо орендар має намір подовжити цей термін, то це ще п'ять років, і фактично бізнес може на десять років спланувати вже свою діяльність, свою витрату, витрати і якісь плани. Також хочу сказати, що орендна плата у державі не прив'язана ні до якої валюти, є тільки індексація раз на рік, все. І, як правило, по об'єктам оренди у нас немає цільового призначення. Є такі випадки, але вони такі більш точечні, це не дуже часто. Взагалі-то, в принципі, воно без цільового призначення. Це дуже важливо. Хочу ще сказати, може, повторюсь, да, що об'єкти з держави можуть, це не, не просто, да, ви взяли в об'єкт, ви, це може бути і релокований бізнес, він і наразі зараз є. І я не устаю дякувати бізнесу, я повторюю це часто, тому що саме бізнес показує нам, що життя продовжується, і завдяки їм наше вільне Запоріжжя працює, тому бізнесу ще раз велика подяка. І наша синергія, влада і бізнес – це дуже важливо, як вже казала і Оксана, для розвитку і нашого міста, і України, в принципі, взагалі всієї. Зараз вам хочу показати декілька об'єктів з оренди, які також, також плануються на ближайший, на найближчий час на аукціон. Ну, ви бачите, це приміщення, є і сто вісімдесят сім квадратів, і є маленькі двадцять два квадрата, Соборний сто п'ять і Соборний сімдесят п'ять – це будівля статистики, там декілька приміщень. Тобто це, в принципі, центр міста, це те, що у нас вже є в роботі, вже погоджено з балансоутримувачами, з органами управління.
Думаю, ви розумієте, повторю ще, що не все державне майно в управлінні фонду держмайна, є багато інших органів управління, ми з ними співпрацюємо, тобто ви до нас звертаєтесь як заявники, ми відпрацьовуємо з балансоутримувачами, і балансоутримувачі відпрацьовують відповідну роботу зі своїми органами управління. Ну, щоб трошки було розуміння, бо звертаються до нас часто бізнес, і я розумію, що не всі, не у всіх є поняття, що це не тільки фонд держмайна, що є інші органи управління. Також хочу ще повторити, заакцентувати, можна наступний слайд, що приватизація, оренда, ви всі розумієте, вже з дев'ятнадцятого, з двадцятого року вона проходить прозоро. Наразі нічого не змінилось. На майданчику Прозоро продажі все відкрито, все доступно. Ми не маємо там ніяких вад туди, все, все бачимо точно також, як і всі учасники аукціону. Хочу звернути вашу увагу, що є сайти privatization крапка gov крапка ua і оренда крапка gov крапка ua, на яких ви зможете знайти як об'єкти, які вже включені в оренду або в приватизацію. Також на цих сайтах Фонд держмайна розміщує новини, які стосуються нашого напрямку роботи. Також на цих сайтах є відповіді на більш поширені питання. Це теж все можна тут знайти. Наступний слайд. Як ми завжди кажемо, взаємодія, да, синергія, бізнес, громада, держава – це дуже важливо. В наш час, мабуть, ще більш важливо, чим, да, навіть у мирний час. Наша тільки з вами взаємодія приведе нас до, допоможе, скажімо, підтримати нашу економіку і, звісно, наші, наших військових. Тому я вас закликаю приймати участь у наших аукціонах. Якщо у вас є якісь питання, вам потрібна якась точечна консультація, будь ласка, на наступному слайді буде показано наші всі контакти. Адреса наша не змінилась, Перемоги п'ятдесят, телефони є, електронна адреса наша є. Хочу подякувати Запорізькій обласної державній адміністрації. Ми дуже постійно спілкуємось по різним напрямкам. Дякую адміністрації за можливість донести до вас інформацію. Для когось вона вже не нова, для когось, можливо, якісь є новини. В принципі, все, що хотіла сказати, стисло в мене все. Тому Можна далі. Якщо, да, якщо є питання, зі мною, як я сказала, є фахівці з напрямку. Якщо треба, пишіть. Якщо допоможете прочитати, будемо намагатися вам відповісти на ваші всі запитання. У мене все. Дякую.
Сейчас, секунду, повісіть. Пані Владислава, дуже вам дякую. Я сподіваюся, що всі підприємці зацікавилися тими об'єктами, які є на приватизації. Це дуже, насправді, гарна можливість для того, хто а, готовий, да, прийняти участь, знайти собі нові об'єкти. І зараз я теж запрошу до слова пана Максима Хитрика, начальника управління комунальної власності та приватизації Департаменту управління активами Запорізької міської ради. Він також вам розповість про приватизацію та оренду комунального майна на території міста Запоріжжя в умовах війни. А далі ми вже з вами поговоримо, що вас може зацікавити, або дамо додаткові коментарі, як вам скористатися цими можливостями. Да, дякую. Пане Максиме, дуже прошу до слова.
Надану можливість виступити на цій зустрічі. Шановні колеги, шановні учасники, доповісти щось більш докладно щодо порядку передачі в оренду державного та комунального майна та його способів приватизації, як вже сказала пані Владислава, тут щось складно, оскільки такі процеси в нашій державі врегульовані профільними відповідними законами про приватизацію та про оренду державного та комунального майна. З єдиною відмінністю в тому, що рішення щодо приватизації приймається безпосередньо Запорізькою міською радою. Станом на сьогодні у нас в роботі є чотирнадцять об'єктів, які будуть виставлятись на аукціони з продажу такого майна. Найближчим часом буде закінчена робота з цього питання, і все це ви зможете також побачити на сайті Прозоро продажі, а вже, перепрошую, безпосередньо на нашій сторінці департаменту. Тому вам необхідно буде здійснити реєстрацію у ваших особистих кабінетах та за наявності зацікавленості в таких об'єктах, а я сподіваюся, що вона буде, ви зможете прийняти участь в таких аукціонах. З приводу оренди нашого майна комунального скажу вам таке, таке, що станом на сьогодні процеси, які були в нас розпочаті, на жаль, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, було певне просідання в оренді, і значна кількість орендарів пішли з оренди нашого майна. Але починаючи з двадцять третього року, двадцять третього — двадцять четвертого роки, ситуація у нас дещо вирівнялась, і кількість договорів, вона приблизно є постійною в двадцять третій — двадцять четвертий роки понад тридцять п'ять мільйонів гривень громада міста отримала коштів від оренди, і надалі ці кошти, які ви сплачуєте, орендної плати, також використовуються громадою на виконання тих завдань, які стоять перед нею. Що стосується можливостей ознайомитись з тими приміщеннями, які пропонуються нами для передачі в оренду, то таких приміщень близько ста можливо оглянути на сайті нашого балансоутримувача таких вбудовано-прибудованих приміщень в житлові будинки комунальне підприємство «Градпроект». Там все досить просто і доступно, є фото, є геолокації таких об'єктів, але якщо у вас буде потреба оглянути ці приміщення безпосередньо, то також можливо зв'язатись з адміністрацією підприємства або з департаментом управління активами і отримати всі консультації, всю інформацію, яка буде вам необхідна для виконання вашої діяльності як підприємця. Тому дякую. Будь ласка, задавайте. Будемо намагатись надати відповіді. Пані Оксана,
Пане Максиме, дякую вам дуже. Не добре чути звук, так?
перепрошую.
Дякую вам дуже. Я тепер пропоную перейти до питань відповідей. Будь ласка, шановний бізнес, запрошуємо вас до питань, якщо у вас вони є до представників регіонального відділення фонду держмайна, щодо пана Максима, щодо оренди комунального майна та приватизації. Дуже прошу вас, будь ласка, вони можуть бути і загального характеру щодо законодавства, щодо об'єктів, які виставляються і так далі. Дякую. Прошу, є питання? Не соромтеся, будь ласка, давайте, хто у нас саме активний, має бути перший, хто після того всі решта наберуться більше сміливості. Дуже прошу. Дивлюсь паралельно чат. Будь ласка, прошу слідкувати організаторів за чатом, чи є в чаті якісь питання. Не бачу питань, мабуть, все дуже зрозуміло. Насправді зараз ці механізми достатньо є прозорими, застосування електронних ресурсів, тому якщо... А, бачу, є питання якесь? Тепер ви можете... Це не питання. Е, дякую. Тоді в мене наступне питання. Чи є у вас якісь, можливо, проблеми, якісь запити до нас, до органів влади, е, що треба в чомусь допомогти, розв'язати якісь проблеми, дати якісь консультації з тих питань, які не стосуються е, теми сьогоднішньої зустрічі? Я прошу тоді теж включитися, будь ласка, якщо є такі моменти, прошу проговорити.
Якщо ні, то будемо вважати нашу зустріч сьогодні продуктивною. Я сподіваюся, що тоді ви, можливо, вже повністю ознайомилися з всіма можливостями і всю цю інформацію ви можете за нею слідкувати щодо об'єктів приватизації, оренди на офіційних електронних ресурсах. Є питання? Ну, бачимо.
Пані Оксана, да, я так думаю, що, може, немає питання, це даже, це, знаєте, як ото класно, бо ми постійно спілкуємось. Бізнес, влада, до нас дуже багато приходять запитань більш таких точечних, тому я вважаю, це дуже добре, тобто у нас є взаємопорозуміння.
Контакти є.
Контакти є, це добре.
І на зустрічі питань набагато менше, в тому числі питання, які не стосуються предметів. Спочатку це були податки і все. Мені цікаво, чи всі так проблеми чудово почали вирішуватися у бізнесу, чи просто, чи просто, сподіваюся, що тоді у нас стало менше проблем насправді.
Будемо сподіватися.
Так, я дуже вам вдячна, що доєдналися. Дякую всім решту представникам, хто був з нами разом. Тоді ми будемо прощатися, чекати вас наступної п'ятниці. Ми дуже дякуємо, що ви з нами. Ще раз пропоную подумати, коли ми оголошуємо реєстрацію, там є, наприклад, таке, що запропонуйте тему наступної зустрічі. Ми кожний тиждень пробуємо робити вам різні теми. Для когось вони цікаві, можливо, для когось хтось вже обізнаний повністю, але, можливо, є ті питання, які ми, нам треба ще розкрити, і ми до цього, наприклад, ці теми не розглядали. Тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви будете давати також ваші пропозиції щодо тем наших зустрічей. Ми будемо е, знаходити цікавих для вас спікерів, які будуть вам ширше розкривати цю тему і зможуть вам надати якісь консультації, які для вас будуть цінними. І тому просимо також бути, скажімо так, прямим учасником формування наших зустрічей. Ми дуже будемо вдячні за всі ваші пропозиції. Дякую всім, дуже дякую спікерам нашим, що знайшли час, дякую, що з нами співпрацюєте, дякую, що допомагаєте, і дякую вам всім, шановні представники бізнесу, за те, що ви працюєте, боретеся і тримаєте наш Запорізький край. Дякую, все, до наступних зустрічей.
Дякую.
Дякую.